Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись. Козаки вміли панувати, панували, добували славу і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацькеє біле тіло, китайкою вкрите.
Інтерв'ю з Іваном Кондрачуком веде Марія Іванова.
От всі знають, я думаю, що і вся Кубань, і вся Дніпропетровська область, і Україна, колектив «Козаки-Запорожці». А ви керівник його. От скажіть, от за час роботи з цим колективом, от, який це колектив, які це люди, от, і яку в основному ціль ви переслідуєте от, роботою і усім?
Марія, ти ж прекрасно знаєш, який це колектив. Що це люди одержимі. Що вона нас паралельно, так як і одержимість, так і заробіток, тому що ми на повному розрахунку знаходимося. Знаєш, знаєш, не задаєш таке питання. Зараз ми на Кубані вже працюємо третій рік. Спочатку ми ж починали працювати Західна Україна, 90-91 рік, коли ще ніхто не знав, що таке шаровари і що таке козацькі прапори. Колектив вже був створений ще в 89-му році, коли ще був Радянський Союз заснований. Не заснований, вже був на грані. Навіть переслідувався тоді в 89-му році. А в 90-му році ми стали розрахунковим. Були по Дніпропетровському телебаченню, потім фінансова скрута в телебаченні. Зараз вони підтримують, чим підтримують? Випускають наші фільми, ролики, дають, записують аудіо, фонограми та й відео.
А причина переслідування яка була?
Ну, тоді ще козацька тематика, вона була, не вживалася в ті
рамки,
рамки, в ті життєві рамки, в якому жила влада Дніпропетровська тодішня. Це зараз вже розвилось багато козаки Волині, козаки в Запоріжжі там і так далі. Ну, одним судьба злодійка усміхнулася, і одних взяли на, наприклад, Запоріжжі створили в 92-му році аж ансамбль «Запоріжці» називається. Це через 3 роки після того, як ми вже напрацювали до 92-го року, вже колектив в 92-му ми напрацювали 1634 концерти тільки за 2 роки. А зараз ого.
Існує і творчо розвивається створена за ініціативою Івана Кондрачука підготовча група ансамблю «Козаки-Запорожці», якій було надано назву дитячої козацької сотні імені кошового отамана Івана Сірка. Основними напрямками занять з учасниками дитячої козацької сотні є поглиблене вивчення історії козацтва та історії України, ознайомлення з географічними місцинами рідного краю, його побутом та обрядами. Головним завданням в роботі з козачатами є вивчення козацько-похідних, побутових, обрядових пісень і дум, різнопланових українських танців та сценок з козацького життя. За роки існування для учбових закладів України колектив підготував низку пісенно-хореографічних композицій, концертів-лекцій та тематичних концертів-уроків з народознавства, історії та культури України козацької доби. Більше 70 творчих лекцій-зустрічей вокально-театралізованого характеру під назвами «Наш край, козацький край», «Історичні козацькі пісні і думи», «Проводи козаків у військо», «Народні сватання» та інші було здійснено колективом для учнів, студентів та вчителів навчальних закладів різного рівня на Дніпропетровщині та містах Західного Донбасу. Багато було організовано гастрольних виїздів з концертними піснями до фронту з 2014 року. За заслуги на ниві популяризації козацької історичної культурної спадщини Іван Васильович Кондрачук отримав чисельні державні нагороди, подяки та дипломи.
На жаль, життя Івана Васильовича Кондрачука раптово обірвалося у 2024 році. Вічна пам'ять йому за високу національну свідомість, патріотизм, популяризацію козацького мистецтва залишиться в наших серцях і літописах.
Слава козакам, слава залізу, будуть його пам'ятати. Слава козакам, слава залізу, будуть його пам'ятати.